То я особисто, як народний депутат, зараз скерував до Генпрокуратури та НАБУ відповідне повідомлення про злочин з вимогою відкрити кримінальну справу проти посадових осіб центру зайнятості, тому що там явний підлог, задокументований підлог документів зловживання своїм службовим становищем, за що передбачена у нас кримінальна відповідальність. Ми все це проходили у 2012 році. Я тоді був керівником телеканалу у Львові, опозиційного телеканалу. От все те саме: податкові, маски шоу і тому подібне. Я, чесно кажучи, шокований, що після 2 років Майдану ми отримуємо те саме від начебто наших, так, демократичних лідерів. Ну, це біда. Хто воює з журналістами, завжди програють. Це відомо, тому що влада бореться за рейтинги, за рейтинги політичні, а телевізійники, як правило, борються за рейтинги інформаційні і суспільною увагою. Ось такими діями, гублячи свій рейтинг політичний, вони піднімають рейтинг інформаційний.